Шановні клієнти, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це Opel Astra в кузові седан 2020 року випуску з бензиновим двигуном 1.4 на автоматичній коробці передач. Автомобіль офіційний, в рідній фарбі. В наявності автомобіля два ключа. Комплектація автомобіль має повні склопідйомники, електродзеркала, круїз-контроль, мультимедійний руль, клімат-контроль, обігрів передніх сидінь, мультимедійна система штатна. Пробіг даного авто становить 39 тисяч кілометрів. Двигун автомобіля працює добре. Салон автомобіля в гарному стані. Шановні клієнти, якщо ви розглядаєте для себе подібний автомобіль, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших. В наявності біля 100 автомобілів.